І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Давайте я зараз сучасний світ провантажу. Так, я тут. Давайте сядемо за Казахстан. З метою просто винести русню? Чому б ні? Чому б ні? Бо тут явно багато формувань. Нема жодної формування. Тим більше, тим краще. Можу спокійно просто взяти. Коротше, просто сісти з метою рознести русню. Урана багато. Так, питання, що у нас по ціні ресурсів? Є от щось дорожче за уран? Нафта. Нафта, потім уран будемо забудовувати. Та окей, погнали. Блін, у нас, на жаль, тільки дві провінції з нафтою тут. І така собі. На, тримай нафту і максимум економіки. Друга поруч також. Це якось не до кінця реалістично, але нехай. Далі, 6 провінцій з ураном. Ось тут. Темпу зросту нема. Прикро. Друга також недалеко. Також майже з відсутнім темпом зросту. Це прям, чесно кажучи, неприємно. Так, третя провінція з ураном також майже пуста. О, але якщо буду найбільшим виробником, воно зменшить агресивну експансію. Четвертий уран, це п'ятий зараз буде. І дай мені шостий уран. Жах, а що з темпом зросту? Що в мене з темпом зросту? Ні, не населення мене цікавить. Тут в режимі мапи нема темпів зросту? Нема. Якщо ось так тикну. Ой, треба було не цей, просто навести. Ну та, ось тут відносно якісь є. Просто 13. Вугілля, до речі, це ж наступний ресурс, який я буду забудовувати. Немає нічого зараз дорожче за вугілля. О, тут 3. 3% темп зросту на. По черзі зараз вугілля будемо забудовувати. Наступне ось тут, а ось тут вже є темп зросту. Так. Дивіться, прибуток був 8,28. Давайте зараз переваги. Ефективність виробництва. Дивіться, був 8,54. Зараз все побудується і подивимося, який буде прибуток. 14. Так, на жаль, з усіма сусідами покращуємо відносини. Бо мені потрібен, ну, якщо я хочу просто одразу піти після прокачки на русню, то мені треба підготуватися до цього. Так, що на провінції з вугіллям? Давай третю. О. Ось тут хоча б економіку ще непогано можна качнути. Давайте кожну провінцію, там, де хоча б більше 10 економіки ми качаємо, я на кожну таку провінцію викликаю ще одного солдатика. На кожні 10 провінцій викликаю по одному солдатику. На, сучасна піхота. А, не вистачило. На, ось тут. Два темпи зросту. Ну, також забудую, але неприємно. Так, ти наступна. 4 темпи зросту. Ну, що ж зробиш, які провінції? Так, тут 8 темпів зросту, хоча б щось, але також мало. Тау, 2 темпи зросту. А, який жах. 3% темпу зросту. Ну, це прям жах. Так, 3 свої найдорожчі ресурси я забудував.
Звісно, краще б я більше з них отримував. Бо так, навіть після того, як тут будівля з'явиться, 0,48. Ну, це прям несерйозно. Але вартість інвестування у нас менше завдяки тому, що я в топ по вугіллю. Окей, найбільше темпу зросту у нас в Астані, і воно. <laughs> І ти виробляєш залізо, ну ти знущаєшся. Окей, давай тебе забудую. О, все. І так як тут 20% темпу зросту, я два війська викличу. Є. Погнали далі. Темпу зростання. Від найбільших почну. Серйозно, так погано. Ось тут 13 темпів зростання хоча б. А, на тебе я вже тебе забудував і на тебе вже викликав. Наступна по темпу зростання це ти. Худоба просто, ну на. Є. Тримай танк. Так, наступний тут. Зерно. Ну, знову ж, хоча б щось. Але це, звісно, такий темп зросту, це дуже погано. Воно нас дуже заповільняти буде, бо я через це не зможу достатню ефективність виробництва качати. Бо важливо, щоб дуже щільно знаходилось. Коротше, щоб великий темп зросту був в одній провінції. Але вже як є. Працюємо з тим, що є. Так, танчик. На. Ти. В тебе також зерно. На. Темпи зросту. Винищувач. Я тобі випадково темпи зросту качнув. Ну, нічого страшного. Ще одна провінція. Далі арта. Так, ти. Вівчарська ферма, економіка. Ще арта. І остання провінція, якій хоча б 10% темпу зросту. Є. Є арта. Так, це дуже неприємно, те, в якому ми зараз стані. Нам треба більш щільно забудовувати. Нам треба забудовуватись більш щільно кожну конкретну провінцію в такому випадку. Замість того, щоб дуже поверхнево все забудовувати. І це дуже прикро, що нас змушують так робити. Але в нас є дорогі ресурси, як мінімум нафта. Ось ти. У, нафтова вишка дає одразу 6,4. Ось я вже з цієї провінції монетку заробляю. Якщо я побудую прям всі будівлі тут, всі можливі. Наприклад, давайте спочатку те, що дає темп зростання. В першу чергу те, що дає темп зростання. А, якщо для будівництва тут не вистачає. Давайте будівлю суду, інфраструктуру, ратушу, механічну ферму. А, зараз. Ой, який податковий інспектор, я не хотів. Ну окей, нормально зараз. Все одно і будівля суду і ратуша буде. Так, на ферма, ринок і до майстерні. Далі все просто тільки економіку будуть давати. Підтримка провінцій. Зараз давайте тут до максимуму качнемо економіку. 40% темпу зросту. Це ще не максимум. 52 в цій провінції. Ой, на, тримай. Купецьку раду. 60. І збереження. Неприємно. Все. Я тут на максимум качнув і далі погнали забудовувати ось ці. Ті, які будуть додавати ефективність виробництва. І я зараз з цієї провінції буду витягувати прям дуже багато інфраструктуру до кінця. Що буде давати максимальне виробництво, швидкість просування армії, максимальне виробництво нафти. І мені, скоріш за все, зараз буде в мене максимальне виробництво нафти. Да, треба було б ще будівельну гільдію побудувати тут. А давайте. Поки не пізно. Хоча вже пізно будувати будівельну гільдію.
І будувати будівельну гільдію треба прям з самого початку робити. Так, ну якщо я тебе вже повністю забудовую, давайте, типу, вже прям до кінця. Спадок в тому ж рахунку. Я думаю, все, я можу технічно. Ой, не технічне обслуговування поставити, а витрати на дослідження хоча б якісь. Мені ця провінція приносить 10. Ну і давай хоча б бібліотеку. Це такий мінімум. Лікарню ще. Збройовий завод він дасть економіку. Ну, економіку плюс бонус. Зброярська майстерня. Арсенал ми здешевшимо тут. Збільшення темпів зростання, все. Що, на 83? Та ні, я думаю, навіть 90 буде. Да, тут 90 економіка по ітогу буде. 9 дивізій. Я можу 9 дивізій. 9 угрупувань. Давайте якраз 9 арти. По ідеї 9. Але так, все. Де вона? Де тут уся покращена? Провінція в нафту, покажи мені ще раз. Я вибачаюсь, де вона? Ось. 90. 90 економіки, кайф. Тепер темпи зростання будуть, завдяки цьому буде зростати, типу саме населення зростати. І через це треба качати людські ресурси зараз. Хоча найбільше по населенню у нас ось ця провінція, і найбільше сенсу саме тут качати людські ресурси. І тут темпи зростання качнути. Раз, два. Два рази збільшу тут темпи зростання. Ну ні, давайте сюди пізніше повернемось. Давай ось <laughs> 437%. Ефективність виробництва. Кайф. Ну та 12 монеток. Можна це ж саме повторити з цією провінцією. І знову ж на кожні 10 покращеної економіки викликати додатково по одному солдату. На кожні 10. Так, перше, що я роблю тут, будівельна гільдія. Блін, знову забув. О, фух, ще одне чек для будівництва на будівлю суду і ратушу спочатку. Це пріоритет. Ратушу не давайте одразу залізниця, бо у нас дешевшить багато чого. Ну, завдяки інфраструктурі. Але погнали те, що дає темпи зростання в першу чергу. Так, я більше в купецьку раду. У нас тепер навіть трохи грошей є. Немає радника, економічний радник є якийсь якісний? Є. Тут ефективність оподаткування нехай буде більше, інновації. Атака юнітів. Ліміт полків поки що не буду брати. Ефективність облоги. Оборона генералів ось так нехай буде. Так, це, що дає чисто темпи зростання, я побудував. Тепер треба в першу чергу вкачуватись. Ой. Пам'ятник амфітеатр, музей. Спадку не вистачає. Дякую. Блін. Неприємно. Неприємно, але це і одночасно хороший показник, що нам саме спадку не вистачає. Що нічогось іншого, а саме спадку. 3 місії. Ого. Ого, я дуже багато місій зараз позбирав. Все. Економіка тут до кінця, тому погнали, можна нарешті всі в будівлі вкинути. Так, одну бібліотеку поки що тільки. Забив ячейки для будівництва. Так, погнали. Арсенал, все. Є. Ну, я думаю, також можна розраховувати, що тут 90 буде. Ще 9 військ, коротше, викликаю спокійно собі. Давайте так. Бомбардувальник гаубиця.
Який ліміт? 71, нормально. І далі по 2. Ось так, ще 8. Якраз я 10 викликав, виходить, що. Ну окей, погнали. І на все грошей навіть вистачило. Так, по-перше, ми вирівняли і поставили правильну кількість армії. 56, прекрасно. Ну, якщо що, я готовий розносити. Далі, але. Моя мета — це ти. Моя мета — винести русню, тому цілимо сюди. Для нас велика проблема ще буде людські ресурси. Ми, думаю, спокійно раз, два, раз, два. По 10 одразу вкачую. Ну, бо тут, типу, 9. Я по 9 до цього вкачував. Я ж правильно, через Shift? Так, через Shift, все. І далі я б такий, щоб дивитись по населенню. Ось тут, наприклад. Я вкачав людські ресурси. Правильно зробив. Погнали. Будівля суду ратуша. Будівельна гільдія. Залізниця. Почекаю будівельну гільдію. Є. А, ну нащо я чекав будівельну гільдію заради будівництва? Там будівельна гільдія для іншого будується. Ринок? Так, все що? Ні. Ось тепер все, що дає. Темп зросту я забудував. До речі, я щось пропустив, в мене перевага. На, тримайте ефективність виробництва. Є. І тепер погнали те, що дасть просто економіку мені. Та, на жаль, це не нафта, але тут зростання населення буде швидше. Має бути швидше. Чи воно не має сенсу? Ну, збереження. Дякую. Ага. Все. Ще одна провінція, думаю, 90 економіки там буде. Давай так, як мінімум 8 ми спокійно можемо викликати. У нас просто занадто багато провінцій, вони неякісні. Це величезна проблема. Але я можу дуже сильно зараз бустанути економіку свою, просто побудувавши буквально всі унікальні будівлі. Ці опіумні вже всі побудував, так, далі срібніше. Срібло? Скільки срібло коштує? Коротше, будую буквально всі унікальні будівлі. Чисто по кількості мені додасть багато економіки. Не так прибуток, як кількість просто економіки. Та й прибуток також, до речі, додасться. Ну і від деяких будівель вони ще дають темпи зросту і так далі. Коротше, багато плюшок. Ну ось, як, наприклад, як вівчарська ферма, вона дає 8%, ой, 4 темпи зросту. Ну і всього 2 економіки, але 4 темпи зросту — це також непогано. Так, є. Ранч, ого, ранч щось багато. Давайте зернові ферми швидко. І рибальство окремо. О, рибальство ось тут, прикольно. І 56 ранчо. Ой, це жах. Просто так, відсутність якісних провінцій — це найгірше, що може бути. Одна з найгіршого. Так, гроші є. Яка в мене економіка? 1000, в тебе 2,4. Якщо ти думаєш, що я не наздожену тебе по економіці, то помиляєшся. Так, давайте вкачаємо всім, кому можна вкачати. В цьому є сенс, бо в кожній провінції є унікальна будівля. Спадок зараз... Ні. Спадок зараз не витрачаю, бо мені багато треба спадку на покращення. Бачите, прибуток вже 90. Так, радників типу нема. З питань інновацій, та нехай дослідження додає.
Давайте так, я планував на кожні 10 економіки одного солдата. Та ну ні. З ким ти там воюєш? Чого ти програєш? Ну це тупо, мені так не подобається. Так, давайте так, я планував на кожні 10 економіки солдата. У мене 140 я можу. Можу 140 на кожні 10. Ну так, да, 140 по ітогу я можу тримати. Який в мене ліміт? 82. У мене вже 80. Да, тепер в ліміт треба йти. Для цього багато чого можна робити, але я можу зараз брати будівлі, які по 400 коштують. Дякую за збереження, звісно. Ой, ні, все. Ось так. І потім ще треба не забувати про спадок. Була б непогана ідея всім своїм <laughs> провінціям забудувати спадок. Ну, пам'ятники в кожну провінцію. Це там Русня з Польщею закінчила воювати? Жива якось. Якимось дивом. Все хорошо, це навіть хорошо. Бо буду з ким воювати. О, посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри. А в першу чергу знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку. Але виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!